Наша компанія займається ліфтами, обслуговуванням, монтажом ліфтів всіх типів, підйомних платформ, всі, котрі є у нас на нашому ринку України. Ми працюємо в цій галузі майже десять років. Ми вирішили підтримати футбольний клуб «Буковина», тому що вона дуже молода, перспективна, амбіційна команда, яка хоче і прагне виступити в прем'єр-лігі. Наші працівники майже всі є великими шанувальниками футболу, фанатами. Я також дуже люблю футбол дивитися і грати. Бажаємо футбольному клубу «Буковини» великих звершень у футболі і побільше перемог.